Підприємці стоять у черзі, аби зустріти новий рік з чистою совістю. В управлінні державних реєстрацій під кінець року побільшало людей, які хочуть розпочати чи припинити реєстрацію власної справи або надати необхідну інформацію щодо неї. Підприємці нарікають, за новим податковим кодексом до управління тепер потрібно подавати значно більше документів. Серед них навіть виписки за газ, світло та воду.
Завдяки діям законодавчих органів виникла потреба в більшій кількості реєстраційних дій. Тобто юридична особа, наприклад, на такому банальному прикладі необхідність отримання виписок, яка є необхідна згідно податкового законодавства.
Натомість в управлінні кажуть, через велику кількість відвідувачів вони не встигають вчасно опрацьовувати всієї документації.
А в нас зареєстровано понад 30 тисяч юридичних осіб і понад 30 тисяч фізичних осіб, то це означає, що буде людей багато, а реєстраторів 10. Якщо реєстраторів 10, а приходить відразу 100 зранку людей тут стає, то що б не робив той державний реєстратор, все одно черга з 10 чоловік буде.
А усе це створює незручності і для підприємців, і для реєстраторів.